Сьогодні трошки поговоримо з вами про лікування із закисом азоту. Що ж це таке? Це є одне із самих безпечних та комфортних варіантів для лікування в дитячій стоматології та й, в принципі, в медичних галузях. Закис азоту – це газ із приємним солодковатим запахом, який пацієнт вдихає через спеціальну маску. Закис допомагає заспокоїти та зменшити біль під час процедури, що може бути особливо важливим при проведенні неприємних чи тривалих медичних процедур. При цьому пацієнт залишається у свідомості та розуміє все, що йому говорить лікар. Як же проходить лікування під закисом азоту? Ця методика дозволяє м'яко адаптувати малюка до лікування. Спочатку малюку підбирають індивідуальну маску для седації. Обов'язково підбираємо за розміром і за запахом. Ми завжди пропонуємо тобі з чим? З малинкою чи з полуничкою, з морозивом чи може з піцею. Далі вже малюк самостійно обирає собі аромат, яким буде дихати під час лікування. Потім на носик дитині надягається спеціальна маска, через яку подається безпечний газ, закис азоту. Дитина перебуває у свідомості, вона розмовляє, відповідає на питання, але сприймає те, що відбувається, в позитивному ключі. Мамам і татам ми пояснюємо цей стан, ніби як ми випили з вами келих шампанського. Тобто дитина стає трохи розслабленою. Після того, як лікування закінчується, дитина кілька хвилин дихає чистим киснем. Закис азоту миттєво вивітрюється без сліду. Дитина після седації може одразу повертатися до звичайних справ, гуляти, вчитися, займатися спортом. Загалом лікування під закисом азоту займає від 15 до 60 хвилин. Все залежить від діагнозу та складності стоматологічної маніпуляції. Перевагою закису азоту є те, що він не залишає ніяких залишків у тілі дитини, тому не потребує додаткової обробки чи відновлення після процедури. Крім того, під час використання закису азоту дитина не втрачає свідомості, тому може спілкуватися з лікарем під час проведення процедури.